Житомир знову у скорботі. На Смолянському кладовищі поховали ще одного героя. Станіслав Крижевульський захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Рідні кажуть, чоловік хотів піти на фронт ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
Наш брат завжди був патріотом. В перші дні, ще тоді, коли ще в чотирнадцятому році почалася це, почалася ця вся російська агресія, він хотів іти, на силу, на силу ми його зупинили.
Війна, він хотів, він.
А двадцять четвертого, коли йому це вручили повістку, він сказав, що він мусить, це його обов'язок.
Станіславові було сорок шість років. У минулому мирному житті він працював у обласній клінічній лікарні імені Гербачевського. Загинув захисник як справжній герой. Незважаючи на власне поранення, він витягував з поля бою свого побратима. На жаль, російські снаряди не дозволили йому завершити справу.
Був дуже чесною, совісною людиною. І зі слів побратимів погиб по совісті.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей державний прапор, якому до останнього служив ваш син.
Сусід Станіслава каже, таку людину варто ще пошукати. Захисник був радісним, дружелюбним, завжди приходив на допомогу.
Нікому в житті він сусідам не сказав непоганого слова. Зустрічалися, обговорювали, ну, на любі теми. Що у нього не попросиш, він все допомагає. Не було такого слова, щоб він відказав комусь. Людина з великої букви. Ну.
Загинув герой під час виконання бойового завдання на Херсонщині.
Пам'ять про Станіслава Йосиповича з нами буде жити вічно. Герої не вмирають.
Анна Чепель, Данило Маманчук, телеканал С К один.
Живим коридором на колінах люди проводжають захисника, який боронив кожного із нас. Юрій Димнич із перших днів війни кинувся на фронт. У міській раді розповідають, після армії чоловік усе життя пропрацював на мирній професії столяра. Та щойно Росія вдерлася у нашу державу, добровольцем Юрій пішов на війну. Життя героя обірвалося шістнадцятого серпня на Сході. Сьогодні прапор за подвиг тата приймав зовсім маленький син героя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, до якого останнього служив ваш батько.
Друзі Юрія кажуть, він понад усе любив своїх дітей.
Любячим чоловіком, любячим батьком, хорошим товаришем. Шкода, що такі люди уходять так рано з життя.
У загиблого героя разом із його сином осиротіла донька і мати. Без чоловіка залишилася дружина воїна. Пам'ятаймо кожного нашого захисника. Вони віддали за нас найцінніше – життя.
Не минуло й години з останнього поховання, а на військовому кладовищі знову проводжають героя в останній путь. Михайло Яценко був ровесником нашої незалежної України. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році захисник покинув навчання і приєднався до лав Зе Се У. Близькі кажуть, Михайло був дуже вірним і відданим.
Чесним, благородним, людиною діла, людиною слова да, і совісті, дуже хорошою людиною. Таких мало. На таких держиться, держалася б наша країна, таких би, таким би вести нашу країну у світле майбутнє.
Михайло був командиром взводу, досвідченим воїном, який завжди допомагав побратимам порадою і ділом. Його підлеглі кажуть, захисник був не просто командиром, він був справжнім другом.
Якщо бути відвертими, то він не був командиром взводу, він був авторитетом для всієї роти, для всього батальйону, кожен, і та й для всієї частини. Він вів за собою людей, вони за ним йшли.
Довгий час Михайло з дружиною жили у цивільному шлюбі, однак у квітні, коли захисника відпустили додому на декілька днів, нарешті одружилися. На жаль, подружнє життя було недовгим.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, якому до останнього служив ваш син.
Сьогодні ми прощаємося з дуже світлим, неймовірно гарним патріотом, громадянином України, ціною життів наших захисників.
Окупана у крові, відстоюється, виборюється сьогодні незалежність нашої України.
Загинув захисник в результаті артилерійського обстрілу під час виконання бойового завдання на Донеччині. У вічній скорботі залишилися мати, дружина та двоє дітей. Анна Чепель, Данила Маманчук, телеканал С К один.
Сьогодні ми проводимо захід ознайомлення наших громадян, в першу чергу, з поводженням під час військового стану, тобто як себе треба поводити. Тобто під час повітряної тривоги, якщо знайшли якісь небезпечні вибухові речовини, як треба діяти, які служби треба визивати. Плюс проводиться збір коштів на допомогу Збройним силам України. У нас є певна ціль, ми передали вже багато автомобілів, збираємо далі на автомобілі, на їх обладнання, переобладнання та передачу на схід.
Навчити цьому житомирян зголосилися усі спецслужби міста. Тут рятувальники, поліцейські, військові, спецпризначенці, піротехніки та кінологи. На кожній локації кожен міг знайти щось цікаве для себе. Ті, хто чи не щодня працюють із вибухівкою, котрий раз наголошують – не чіпати руками і викликати фахівців.
Це димова шашка. От вона предназначена для того, що коли відступаєш, ти дьорнув, дим пішов, все красиво. Але вона, собака, бере і взривається. Обичний патрон тридцятиміліметровий, це простий бронебойка, але є такі, що от піднімеш і воно взривається. Сама опасна міна, яка тільки може бути, лепестки, П Ф М один. Вони в чому опасні? В тим, що вони розкидаються з касетних боєприпасів, з воздуха. Радіус більше кілометра. Вони лежать, їх незаметно. Наступив, ногу відірвало.
Було корисно, думаю, було, але я сподіваюся, що ніколи нам не доведеться стикнутися в житті от з такими от речима, саме нам, звичайним цивільним. Тепер ми знаємо, що не можна взагалі нічого руками чіпати.
А якщо пастка ворога таки підловила вас чи тих, хто поряд, потрібні злагоджені дії, аби урятувати життя. Адже зачасту лік йде на хвилини. Як користуватися турнікетами та спиняти кровотечу вчили представники Федерації Кравмага.
Початку війни саме для містян, житомирян ми проводили курси з домедичної допомоги. І сьогодні ми прийшли показати містянам а, критичну кровотечу і як її зупинити, для того, щоб кожен, хто тут є, міг навчитися це зробити. Це самодопомога або допомога іншому.
Перед накладенням важлива, важливий момент, щоб не було ніяких у кишенях зайвих речей, тому що і військові часто на плечі щось носять, ну і в цих карманах, відповідно, теж багато чого. Ви накладаєте його на кінцівку максимально високо, а, і тоді, власне, ривком на себе до серця ви його Різким рухом робите отаке прогортання. Далі ваше завдання підняти його максимально високо по кінцівці і, власне, затягнути максимально, наскільки це можливо, проклеївши липучку до оцих от рожиків. Далі вас цікавить оцей от ворот. А я на вас прокручу десь тільки пів раза, але реально воно прокручується аж допоки кровотеча з кінцівки не зупиниться.
Тут же житомиряни могли ознайомитися із роботою рятувальників. Підрозділ Володимира залучався до рятувальної операції на Богунії, куди прилетіло від росіян. Вони на власні очі бачили смерті цивільних, тож вкотре закликають завжди бігти в укриття, бо ж іноді це єдиний шанс на порятунок.
Ну, тобто при повітряній тривозі е, шукати найбільш, е, скажімо так, е, місце, найбільш безпечніше місце. Зрозуміло, це правило подвійної стіни є. Е, ось, бажано, щоб це був якийсь підвал, тобто, щоб рівень землі був більше, чим, ну, приміщення. Ось, ну, не ігнорувати, в першу чергу, так як ми бачимо у нас на Михайлівській. Люди собі ходять в повітряну тривогу і нікого це не... Тобто не забуваємо те, що війна ще йде, ніхто її не відміняв.
Навчитися самому і навчити дітей. Сьогодні на локації було багато родин. Батьки кажуть, у наших реаліях навіть малеча має знати, як урятувати себе чи допомогти тим, хто поруч.
Я взагалі вважаю, що такі заходи потрібно проводити для того, щоб і діти розуміли, що насправді відбувається у нас в країні, щоб вони розуміли, як себе захистити, як навіть надати допомогу, можливо, і дорослому потрібно буде допомога.
Сину Оксани вісім. Він сьогодні уперше на власні очі побачив Б Т Р і, попри юний вік, уже розуміє, для чого він потрібен.
Для війни їздять, їздять до Путіна розбомблять. Бачу дуже класну пулемета наверху.
Тут же не набагато старші за Данила хлопці теж упевнено відповідають, для чого потрібна зброя, і навіть надихаються, побачивши наших захисників.
То ти тримаєш зараз зброю, що ти уявляєш?
Що я на війні. Уявляю, що я воєнний.
Ти хочеш стати військовим?
Наверно. Війна.
І що треба робити?
Е, захищати Україну.
Та й самі військові кажуть, діти і усі люди мають пам'ятати, що відбувається в Україні і хто нас захищає.
Ну, а сьогодні приїхали зі зброєю, яку ми використовуємо в повсякденний час на роботі в мирний час, а зараз під час війни. Показати, яка в нас є зброя, що є, є, нам є чим захищати нашу державу і, можливо, когось зацікавити цим, показати наявні зразки зброї, які в нас є на озброєнні. Якщо комусь цікаво, показати, як нею правильно користуватися. На мою думку, вони повинні знати, що Вони в безпеці, їм є кому захищати.
І поки люди опановували нові знання, волонтери, які організували захід, збирали кошти для Збройних сил. Штаб допомоги Житомиру уже відправив на фронт більше десяти автомобілів і на цьому зупинятися не збираються.
В даному случаї це пікап Nissan Navara. Це дуже зручний автомобіль, тому що такі автомобілі часто використовуються як така собі платформа для встановлення деяких, деякої зброї наверх. Її плюсом вважається мобільність і, в принципі, живучість. Ми хочемо ще купити декілька автомобілів такого ж типу, але іншої марки. Це також будуть пікапи або Toyota Hilux, або Mitsubishi L двісті. Ціна таких автомобілів починається на ринку в Європі від шести тисяч євро вже можна починати шукати.
Нині ціль понад сто тисяч гривень, і це не остаточна сума, адже потреби до волонтерів поступають щодня. Та маленька Поліна, яка увесь день не втомлюючись збирала кошти, нагадує, кожна гривня нині важлива.
Я, можна сказати, закликаю людей на те, щоб вони допомогли нашій країні, нашим Збройним силам на більше техніки, щоб вони здавали гроші, якщо вони можуть. Навіть одна гривня може бути вже якимсь е, таким великим фінансом.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.
Слава Україні! Слава нації!
Так розпочався ранок суботи у Житомирі. На велопробіг зібралося близько півтори сотні людей.
У нас проходить по всій Україні благодійний велопробіг «Велосипедом до перемоги» називається в нас, там інші міста по-іншому трошки назвали. Це йде ініціатива голови Де Ес Ен Ес, і ми вже проводимо в своїх містах це все. Ціллю є збір коштів на допомога в зборі коштів Назару Мудрому на автомобіль для наших бійців на Зе Се У. Ну і, звісно, основною ціллю є людям трошки відволіктися від тих всіх тривог, від того всього тих поганих якихось думок.
тридцять рятувальників та тридцять патрульних поліцейських сьогодні приїхали на акцію. Кажуть, підтримувати Збройні сили можна будь-як, в тому числі й через спорт.
Ми регулярно приймаємо участь в таких спортивних заходів, заходах, де ми показуємо свою активність спортивну, де ми підтримуємо Збройні Сили України таким чином, спортивним чином, згуртованим чином.
Підтримати ініціативу волонтерів цього разу прийшли й лікарі. Ігор зізнається, сьогодні уперше сів на велосипед і вирішив відразу спробувати свої сили на марафоні. Тим паче, що цим одночасно може й допомогти нашим захисникам.
Ну, щоб допомогти нашим Збройним силам. От, це перше. А друге, перший раз сів за велосипед, чому б не спробувати? Важливо долучатися. Вони потрібні, щоб все-таки Щоб ми хоч тут могли допомогти нашим друзям, нашим побратимам у перемозі.
Це те маленьке, що ми можемо зараз надати, підтримати наших вояків, наших хлопців, побратимів на фронті. Та частина – це саме-саме. Ми для них все.
Тут і школярка Валерія. Дівчина каже, намагається робити усе від неї залежне і хоче показати, що у будь-якому віці можна бути корисним армії.
Я вирішила прийняти участь, адже займаюсь е, таким хобі, як велоспорт, і хочеться різнообразити трошки і також допомогти нашій армії. Зараз піду покладу кошти в скриньку і е, різними активностями можна навіть у моєму віці допомагати нашій країні.
Тут же стояла і скринька, куди люди могли донатити на Збройні сили. Проїхавши двадцять кілометрів, організатор заходу прийнявся рахувати, скільки ж удалося зібрати.
Сьогодні нам вдалося зібрати чотирнадцять тисяч триста гривень.
Це уже другий благодійний захід, який Назар організував разом із іншими волонтерами. Хлопець каже, за попередній благодійний матч між патрульними та рятувальниками вдалося зібрати тридцять сім тисяч.
Сьогодні зібрав у нас вже п'ятдесят одна — п'ятдесят дві тисячі, і це вже пів суми на бажаний наш автомобіль, з яким ми потім вийдемо на Михайлівську, дамо людям маркери, люди зможуть їх розмальовувати та доторкатися до нього і казати, тут моя гривня, тут мої десять гривень, і це буде дуже крута акція, і люди вперше побачать і, скажімо так, потрогають цей автомобіль, на який вони все ж таки скидали кошти.
Житомиряни ж готові підтримувати усі ініціативи, аби якнайшвидше Україна перемогла.
Кожна людина, яка просто хоче якнайшвидше вигнати цю кляту орду з нашої країни, має хоч якось допомагати нашим хлопцям.
І зізнаються, двадцять кілометрів цього разу було замало і на наступний раз готові проїхатися удвічі більше.
Е, я думав, буде важче. Ну, ну я хотів би, щоб він був е, трохи побільше, десь на сорок кілометрів, а не на двадцять.
Дуже інтересний забіг і дуже класно, що Назар проводить часто такі от благотворительні мероприятия. І в цілому дуже хорошо, що ніхто не нарушає ніякі правила. Коротше, все дуже круто.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал С К один.